Продовжуйте рух, продовжуйте рух. Прийом.
Завжди я намагався вибирати складний шлях, більш важчий, ну, тому що це більш такий цікавіший досвід, бо є оці внутрішні виклики, які я, ну, постійно собі даю. От, ну і, звісно, коли був варіант піти в розвідку, я зрозумів, що так, ну, там більш вищий рівень і треба буде краще себе показувати.
Ах, сука ты, ёбаный.
Практика приходить постійно, щось постійно в цій сфері є нове, щось постійно приходиться навчатися. Кожен день, можна сказати, ти навчаєшся щось нового. Сила духу, сила характеру. Важливо в першу чергу мати самому мені, щоб мати можливість це передавати особовому складу, оскільки, ну, ми працюємо разом. І я, будучи на виконанні бойового завдання, маю знати, що мій особовий склад, він прикриє мою спину, він мене не покине, і в важкій ситуації, яких насправді дуже багато кожен день, він візьме зброю в руки і скаже: я тут, я поруч з тобою, і ми будемо працювати далі. Бути прикладом, вести людей за собою і бути для них в якійсь мірі щитом, але той щит складається не тільки з мене. Кожен із нас є маленькою частинкою того щита, і кожен із нас формує цей щит в один величезний щит, який, в свою чергу, є захистом. Хороший розвідник має шукати таку вміть, знаходить внутрішню мотивацію. А саме об'єктивно, з холодною головою аналізувати, що робиться навколо, і зрозуміти, як себе потрібно налаштувати, щоб рухатись далі. Фізична підготовка, вона має бути постійна. Як то кажуть, тримати треба марку і себе потрібно тримати в тонусі. Психологічно, ну, тут більше, я думаю, це закладається ще більше з дитинства, тому що в нашій справі потрібно бути не таким не спринтером, а марафонцем. Тобто і психологічний стан, він дуже-дуже впливає, наскільки ти на великій дистанції зможеш себе проявити і стабільно триматися такому на рівні. От, бути розвідником, це знову ж таки, це вміть аналізувати, вміть отримати досвід, застосовувати цей досвід. Це така постійна робота. Навчання, підготовка також здійснюється дуже такими поетапними методами, тобто все злагоджено, все покроково розписано, і люди хочуть навчатися, люди стрімляться до цього. Як би то не було важко, ми всі розуміємо, То що ми робимо? Для чого ми це робимо? І, відповідно, знаходимо в собі цю внутрішню силу для того, щоб продовжити йти вперед.
Всі живі!
Ну, якщо порівняти, наприклад, 22-й, 23-й рік, ну, той час ще до такого, скажімо, домінування дронів, ну, ще піша розвідка була дуже актуальна.
Фриц? Крас. Краска.
Тому що, ну, з однієї сторони, самий склад розвідників. Тобто, як то, було з чого вибирати, і багато людей до нас попадало таких вольових, мотивованих. І це перший фактор. По-друге, там, фізична підготовка. Ну і по-третє, сама ситуація на полі бою. Тобто, якщо раніше піша розвідка могла себе дуже добре відчувати, там, проходячи певні якісь там навіть відкриті ділянки, там навіть по тилам ходить, там, це було дуже класно. Зараз вже 25-й рік, ну це вже ера дронів. Ну, розвідка ДШВ – це елітні спецпідрозділи, які завжди готові до виконання будь-яких завдань, не тільки розвідувальних завдань. Тобто ми можемо разом з побратимами піхотинцями з боку тримати оборону, ми можемо вискочити, провести рекогностування, тобто ми можемо штурманути, можемо там багато інших способів ведення вогню здійснювати.
А цинк не в'їбе, йобаний в рот.
Так само, в залежності від задач, ми, в принципі, можемо підготуватися до задачі, навіть будучи на позиції, коли ті задачі прилітають вже безпосередньо під час вогневого контакту з ворогом. Ми пристосовані до різних видів бою. Ну, розвідник, я би сказав, це передумова, щоб ця ділянка фронту стала нашою. Тому що ну, розвідка це, окрім, ну, розвідка ДШВ це взагалі завжди перше.
Реально что-то води дохуя.
Тобто ми є тим клином, який дає можливість піхоті вже розширити цей клин і зайняти ділянку. Дуже складно зараз вести розвідку, так як зазвичай наша улюблена якби пора доби це була ніч завжди для розвідників. Наразі ця тенденція пропадає, адже із-за розвитку технологій саме дрони з тепловізійними камерами майже унеможливлює цю роботу і вимагає високої підготовки. Тому наразі воно все в стадії все трансформації, і ми ще учимося, як створити нові методи розвідки. Хороша риса на цій посаді – це рішучість і вміння нести відповідальність за свої вчинки. Ми всі не роботи, і люди можуть робити якісь помилки, і цього не варто боятися. Робити якісь помилки. Головне завжди приймати рішення. Ми можемо приймати невірні рішення, але ми позбавлені вибору такого, як взагалі не прийняти рішення. Це саме, що може бути гірше на полі бою. Тому що <clears throat> Командир, який не приймає і не ухвалює ніяких рішень, його перестають слухати, він втрачає власне управління. Фортуна посміхається сміливим, тому що ми повинні вміти, ми на війні і повинні розуміти, що ми повинні ризикувати, і саме ризиковані якісь дії, спонтанні дії, призводять до успіху. Треба діяти, треба не боятися зробити щось нового, адже нестандартні дії, вони саме більше запутують противника. В потрібний час, в потрібний момент, так як це, наприклад, застосовували під час Курської операції, тоді воно зіграло величезну роль, адже, користуючись величезним ефектом неочікуваності для противника, розвідувальні підрозділи багато чого знаходили, багато чого виявляли. Це були швидкі, неочікувані дії.
Це динаміка, нормально прорваний фронт, тобто це рейдові дії. От наш батальйон, ну, дуже чітко спрацював саме як розвідка, тому що у нас було дуже багато рейдових дій, тобто там по 15-20 кілометрів в тил ворога, ну, типу, з кінця 22-го ніхто такого ще не робив. Тому що ми були оціми очима, які давали можливість продвигатися далі ну, піхоті, яка йшла за нами. Десь точково вміть застосовувати розвідників, це правильно. Тому моє бачення, що розвідників потрібно мати, вчити, бо вони не те, що віджили своє, вони просто зараз трохи мають бути в запасі. Тобто це один з інструментів, який ми маємо використати в майбутньому.
Багато хто, да, вважає, що розвідка, вона насправді, що вона помирає і що із-за великий розвиток технологій вона далі не зможе існувати. Але я вважаю, що це хибне твердження. Просто зараз класична розвідка переживає нелегкі часи, коли їй треба трансформуватися в щось більш новіше, щось більш сучасніше. І в будь-якому випадку будуть знаходитись нові методи, нові способи ведення класичної розвідки.
Не пожалкував, дуже задоволений, тому що, як я особисто кажу, попасти в розвідку і бути розвідником – це різні речі. Відповідно, от, більшість, хто там <clears throat> не до кінця розуміє, що таке бути розвідником, от, ніколи не можуть стати на цей шлях. А я вважаю, що розвідка саме ДШВ – це саме така робоча машина, яка закриває більшу половину ще розвідки, ну, взагалі в силах оборони. Ну, романтично, я до цього більше відношуся як до роботи. Тобто є певні алгоритми, які потрібно виконувати. Ну, те, що ти розвідник, і те, що ти, ну, скажімо так, в тебе є такий певний статус. Ну, це як мінімум показує те, що ти, ну, ти вже на якийсь рівень вище.
<laughs> Звичайно, це романтична професія. Ще дуже, вона завжди буде романтичною професією, адже і розвідник сам по собі, він просто повинен включати в себе стільки корисних навичок, стільки корисних вмінь, що, ну, це просто має бути не людина, а машина якась, яка просто на своєму шляху знищує противника. Робить все для його знищення.